15 лютого. Рішучість Форда. І побачив я святе місто, Новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога. Книга Об'явлення, 21 розділ, вірш 2. Коли я читала про життя Генрі Форда, мені запам'яталася одна цікава історія. Коли він працював над удосконаленням своїх винаходів, йому прийшла ідея випустити машину з відомим двигуном V8. Форд вирішив створити двигун на цілих 8 циліндрів і наказав своїм інженерам сконструювати проектний двигун. Креслення було готове. Але інженери в один голос стверджували, що неможливо помістити в одному блоці двигуна внутрішнього згорання цілих 8 циліндрів. Форд сказав: «Все одно робіть». Але заперечили вони у відповідь: «Це неможливо». «До роботи», – наказав Форд, «працюйте доти, допоки не закінчите, і байдуже, скільки часу ви на це витратите». Тож інженери взялися до роботи, не маючи іншого вибору, якщо вони хотіли залишитися в команді Форда. Минуло півроку, однак нічого не відбулося. Далі ще півроку, так само, без змін. Інженери випробували все можливе, але нічого не виходило. Неможливо. Наприкінці наступного року Форд підійшов до своїх інженерів, і ті вкотре повідомили, що не знають, як виконати розпорядження. «Пробуйте далі», – сказав Форд, – «я прагну до того, щоб досягнути позитивного результату». Тож вони продовжили працювати. І тоді, ніби за помахом чарівної палички, рішення було знайдено. Рішучість Форда вкотре перемогла. Можливо, ця історія відтворена не точно, але її суть збережена. Формула його успіху полягала в тому, що він ставив перед собою цілі й ішов до них, долаючи перешкоди. Один зі складників цієї формули – це велике бажання, знання того, чого він хотів. Я вірю, що ти запам'ятаєш ці рядки з життя Форда, особливо яскраві моменти його рішучості. Якщо користуватись цією формулою і слідувати прикладу Генрі Форда, то можна досягнути певних результатів у будь-якій сфері, чи то в навчанні, чи в спорті, чи в здобутті якихось навичок, чи в пізнанні Бога та розумінні його принципів. Багато людей, що мешкають на землі, мало вірять в існування міста під назвою Новий Єрусалим, про його устрій, про те, що все це відноситься до слова «неможливо». Але спілкуючись з Богом, досліджуючи його відкриття, ти зможеш відчути його реальність у твоєму житті. Чи готовий ти проявляти рішучість, як Генрі Форд, у досягненні поставлених цілей?